У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Привітати з професійним святом до Луцького міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, а також територіального центру соціального обслуговування міста Луцька прийшли представники благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк». Співпраця фонду із цими закладами триває уже два роки.
Ці організації є партнерами нашого фонду, і ми спільно реалізовуємо усі соціальні проекти, які скеровані на допомогу тим особам, які потребують. Така співпраця, вона потрібна, бо об'єднуються зусилля і ресурси, і можливості як благодійних фондів, от, коштів меценатів, так і державних структур. І от уже в підсумку двох років ми бачимо, що це ефективна співпраця.
сімнадцять найактивніших працівників галузі представники фонду привітали подяками та грошовими преміями по тисячі гривень.
Мені дуже приємно, що відзначили мою роботу. Я на тій посаді перебуваю ще досить короткий термін. Надалі намагатимусь працювати, повністю віддаватися цій роботі.
Робота у нас така важка, і от особливо коли підкріплюється це ще так якби і грошима, і увагою з боку керівництва, з боку фонду. Це дуже приємно, як для мене. І самооцінка піднімається, і працювати хочеться більше і більше.
Лише за півріччя на потреби соціальної сфери з благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк» виділено понад півтора мільйона гривень. Ці кошти використані на харчування соціально незахищених громадян, засоби гігієни, придбання побутової техніки та організацію різних заходів.
Розпочалася наша співпраця з Волинськ... в нашим фондом Ігоря Петровича Палиці «Новий Луцьк» ще минулого року. За цей короткий час, але великий у вимірі, нам вдалося реалізувати не одну соціальну ініціативу. Це і «Подаруй дитині вишиванку», це і допомога сім'ям побутовою технікою, це допомога діткам, які творчо розвиваються. Я дуже щиро вдячна за цю підтримку, тому що це є досить вагомий крок вперед до вирішення проблем і насущних таких потреб громадян.
Директор територіального центру соціального обслуговування Луцька Галина Шатецька каже, що завдяки коштам фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» зміцнюється матеріально-технічна база центру.
Допомога ця є дійсно дуже важливою, оскільки категорія людей, які ми обслуговуємо, всі з мінімальним розміром пенсії. Люди вдячні. А фонду я хочу побажати процвітання за роботу, яку вони підтримку надають мешканцям Луцька, не тільки нашій установі, і освітянам, і медицині. Хай їм дійсно Бог допомагає у всіх їхніх справах.
У фонді стверджують, що такі заходи відбуватимуться і надалі, адже соціальний захист та допомога тим, хто цього потребує найбільше – пріоритетний напрямок у діяльності благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк».